You got it like that.
Can I have it like that?
Sexy Pexy Song в
You got it like that.
Can I have it like that?
утреннем шоу.
You got it like that.
So drop your purse and grab your hips and act like you trying to get this money right quick.
Це Фаррелл Уільямс, Can I Have It Like That, разом із... Ем...
So can I have it like that?
You got it like that.
Лєра, як її звати?
Can I have it like that?
You got it like that.
Що ти пристав до людини? Хай працює, сидить, хай працює. Все, працюй.
А, так, так у нас влаштоване зараз ранкове шоу.
Працюй.
<laughs> Добре, добре, я, я, я до тебе більше не...
Працюй, все. Не знаєш, не кажи. Ем, так, далі ми поговоримо про кіно, про Майдан, про українські медіа і про творчу справедливість. Отак би я сформулював е, тему нашої наступної розмови. Спочатку, е, ну от, е, я думаю, що всі чули, що на знаменитому телеканалі Netflix, е, е, вироблений каналом Netflix документальний фільм, який називається Winter on Fire, Зима в вогні. Цей документальний фільм про Майдан виходить в Америці, гучна історія. Цей фільм навіть номінований на Оскар, as far as I know.
Так, номінований.
Але якось зовсім промайнуло повз українські медіа, а значить і українця пересічного, хто насправді стоїть за цим фільмом, як він був створений, і що там, окрім хлопців з Netflix, які підхопили цей проект вже на фінальних таких стадіях і переробляли його там якось, от зараз ми дізнаємося, насправді стоять прості українці, більш того, українці, яких ви добре знаєте. Ви знаєте всі компанію, ті люди, які спостерігали за Майданом, я думаю, що це всі, хто нас зараз чують. Ви, думаю, прекрасно знаєте цей логотип Укрстрім. Це люди, завдяки яким ми бачили дуже багато.
Камери цієї компанії були розташовані на готелі «Україна», на Грушевського, на Майдані. І з, з цих камер були майже найголовніші кадри, які ми отримували під час Революції Гідності.
І потім ця команда і продюсери Павло Пілішок та Юрій Назарук, Іванішин, я перепрошую, Іванішин, да, створили цей фільм на основі того, що було знято, який називався в Україні, називався він «Молитва за Україну», да?
Іван, Іванишин. Так, Pray for Ukraine. І
Pray for Ukraine, молися за Україну. І після того хлопці поїхали на фронт. А от що було далі з цим фільмом, як він був номінований на Оскар, як він потрапив в руки Netflix, і що буде з, з ним, і яку роль відіграють українці зараз в цьому проєкті, ми поговоримо про це з одним з засновників компанії «Укрстрім» і з колегою продюсерів, які і зараз, от сьогодні вони мали б бути, але зранку написали, що їх знову послали в зону АТО. Люди захищають нашу країну. Привіт вам, хлопці, якщо чуєте нас в прямому ефірі або в запису. Удачі вам. Зараз ми поговоримо з Артемом Рихальським, їхнім колегою по Укрстрім і цьому фільму. Артеме, добрий ранок, добрий день.
Добрий ранок.
Вибач, що так довго представляв, але такий особливий момент. Скажи, будь ласка, що там, що там зараз коїться? Чому, чому, ну, власне, імена Павла, Юрка та всієї вашої команди не так часто згадуються, коли ми почнемо говорити: «Вау, про Україну зняли фільм документальний Netflix». Що сталося?
Це навіть трохи дивно, то що всюди в титрах на тому ж I M D B вся продюсерська команда, всі виробники вказані, але в наших українських медіа цитування, крім виробників, окрім Netflix, чомусь не було. Можливо, це пов'язане з тим, що вони передруковували матеріали, наприклад, вперше ж з'явилось це на американському медіа Mashable, новина про цей фільм.
Угу.
Mm.
Можливо, всі просто передрукували звідти або...
Да, просто з західних медіа, да.
Та-та.
І не розібралися, тому що поміняли назву.
А скажи, будь ласка,
Це Netflix поміняв. Як вони взагалі вступили в...
Так.
як вони сконтактували?
А ми своїми силами зробили першу версію фільму, ми її робили під кінофестиваль в Торонто міжнародний. Це Так, а...
Я бачив її в Києві, да.
але ми не встигли, відверто. Не встигли до кінофестивалю, і потрібно було чекати рік, щоб представити на, на цьому ж фестивалі цей фільм. І потім,
Це великий фестиваль. Чому саме там ви хотіли представити?
бо це прямий шлях до Оскару, до номінації на Оскар.
Угу.
Тобто кіно, яке відзначається там, це вже, це вже заявка до...
Угу.
Ну, тобто ми ж в цьому році вже з новою версією фільму так і взяли приз глядацьких симпатій.
Ну, в Торонто.
Так, сам, саме в Торонто. І, і вже після цього Netflix вийшов на режисера цього фільму Євгена Фінієвського вже...
Він живе в Америці, якщо не помиляюсь, да?
Так, він живе в Лос-Анджелесі, в Америці. І там вже вони вирішили, ну, впис... вписатись в виробництво цього фільму. Вони значно допомогли, фільм став кращим. Вони,
А як саме?
Що саме вони зробили?
вони підключили свої продюсерські можливості. Тобто кіно перемонтував монтажер, в якого вже є Оскари, наприклад. Музику до фільму написав Джаша Клебе, це хлопець, який працює на Зіммера.
Угу.
Тобто він до того писав аранжування і музику до «Темного лицаря», до «Людини з сталі», тобто це також додавалось трошки футажу, вже який ми мали змогу отримати після того, як закінчили
Угу.
Угу.
Pray for Ukraine. Також Ми зро... ну, зробили його м- яснішим для західного глядача, тому що вони ж взагалі були не в курсі, що тут коїлось і все як.
Угу.
Тобто перша версія була трошки більше для української аудиторії, що було помилкою.
Угу. А скажи, будь ласка, після цих змін цей фільм залишається творчим надбанням Укрстріму, або це вже якась інша історія, це інше кіно?
А, ну, по-перше, з української компанії не тільки Укрстрім займався виробництвом, ще ес пі ен Production, також це, це наші друзі і колеги.
Угу.
А, творчим надбанням, ну, звісно ж, і не тільки Укрстрім, а й всіх українців, які дали нам своє відео, тому що вони ж насправді давали, от, тому що на, знали Павла, це, це внесок до того, до отримання унікального відео, це майже все завдяки йому, тому що все ж будувалось на довірі.
Ну, а я так розумію, що все будувалося, будувалося на довір'ї.
І
Потім в справу вступили серйозні дядьки з Америки. І там вже на довір'ї нічого не побудуєш, там вже контракти починаються.
так, звісно.
І от по цих папірцях, по цих контрактах, титрах, яку роль зараз? Чи не витіснили вас з цього проекту?
Так, звісно, витіснили, але...
Витіснили абсолютно?
Ну, не абсолютно, але, наприклад, ексклюзивні права на дистрибуцію цього фільму належать Netflix.
Чим? Угу. Ви що, щось отримали за це?
Ні.
Якісь гроші?
Ні, ні, ні.
Щось?
А якщо цей фільм...
Але це, це не було, гроші не були ціллю. Наша ціль була, щоб...
Але вони будуть заробляти на цьому фільмі.
Ну, звісно, ну це нормально. Вони...
А ви не будете.
Ні, не будемо, але вони багато грошей вклали, і рекламна кампанія також. Нашою ціллю в самому початку було те, щоб це кіно побачили найбільша кількість людей по всьому світі, а Netflix зі своєю, в них, здається, десь сімдесят мільйонів підписників, він до того підходить, мабуть, найкраще.
Скажіть, будь ласка, а якщо цей фільм, я, я так думаю, що це все ж таки станеться, отримає Оскара, то хто вийде на сцену для того, щоб його забрати?
Режисер зазвичай виходить.
Ага, окей.
Хм.
Але самою великою я проблему я бачу, що те, що українці зробили першу версію цього фільму, і те, що всі оператори це були українці, і це ніяк не промайнуло в українських медіа, це, це дуже погано. Бо ну, часто в мережі я бачив коментарі і все таке інше, що це американський фільм, а ми тут до чого.
Я просто хотів би підсумувати. Ти мене поправ, якщо я десь помилюся. Значить, е, е, колектив е, українських активістів, е, продюсерів, програмістів, операторів, е, простих людей е, зібрали величезну кількість унікальних е, відео з Майдану.
Так, так.
Змонту, змонтували це в єдиний е, півторагодинний фільм, да?
Так.
Який називався Pray for Ukraine, «Молися за Україну». В якийсь момент, і от, от цей момент мені не дуже ясний, в цьому проєкті з'являється режисер з Америки.
Ні-ні, ми першу версію фільму вже робили з режисером з Америки.
Він, це була його ініціатива.
Так, ми, ми самі збирались, звісно, робити фільм про події, бо відеоархів його втрачати це було нерозумно. Але в нього були знайомства, це людина з гарними організаційними якостями, і ми вирішили, що разом у нас вийде набагато краще.
Ви вступили з ним в цю колаборацію, і він допоміг просунути цей фільм на фестиваль в Торонто, великий фестиваль, за яким споглядає кіноакадемія «Оскар».
Так. Так, ну,
Правильно я все поки що веду?
ми, ми робили це, це кіно разом.
Угу.
Все монтування, він був тут, звісно ж, в Україні, з, разом з Константином Ігнатчуком, ви його маєте знати.
Костя, да.
Так,
Угу.
Привіт тобі, Костя.
вони не спали, не їли, робили...
На ресурсах студії Селена Філмс, якщо не помиляюся.
Так, Селена Філмс.
Тобто як, студія, яка належить Кості, Паш, Пашкові та Юр, Юрі, да?
Так, так.
Тобто це був фільм зроблений і презентований на ресурсах української продакшн-студії.
Так.
Після того цей фільм потрапляє на фестиваль в Торонто завдяки співпраці з режисером.
Ну, ми не потрапили. Ми ж запізнились.
Мав потрапити, а через рік він потрапив в тому вигляді, в якому вигляді він потрапив на фестиваль?
Так. Через рік вже потрапив уже на... Який він зараз є.
Угу.
От в такому.
А, вже після...
Вже оброблено.
після...
Так, так, вже.
Тобто за цей рік, поки ви чекали на наступний прояв на фестивалі в Торонто, за яким спостерігає Оскарівський комітет, в справу увійшов Netflix, витіснив українських виробників цього проекту.
Так. Так. Ну, так, так в них будується бізнес.
Ні-ні-ні, я хочу просто зрозуміти. Так вони будуються, а я хочу зрозуміти, чи все я правильно розумію.
Так, так.
Витіснили, тобто у вас немає в титрах фільм, фільму Netflix.
Є, є.
Ви є там, да?
А вже ж ми...
Але ніяких авторських прав за вами не збережено.
Ні.
Чи вони залишаються у режисера?
Ну, авторські права, звісно, є в нас, але в нас нема прав на дистриб'юцію.
А що дають вам ваші авторські права?
A little bit of royalty.
Єп.
Тобто там все-таки залишаються якісь е...
Там всі, всі люди, які брали участь в зйомках фільму, вони, ну, роялті ми не отримуємо, ну, такі.
роялті, да? Так значить у вас немає авторських прав.
Ні-ні.
Бо авторські права захищають ваше право на роялті, якщо я правильно розумію.
Угу.
Є майнові і немайнові права.
Так, саме так.
Є майнові, не...
А майнові належать, виходить, Нетфліксу, я так.
майнові належить Netflix, каже нам Катя Масюта.
А не майнові — це типу неймінг.
Так що вам дає найм... не, нейман... не... не майнові права? Що вам дають?
Glory.
Глорі, саме так.
А...
Тобто, коли ви виграєте Оскар, ви зможете сказати, що ви виграли Оскар, але цей Оскар буде стояти е, у режисера вдома.
Ну, так, так.
Складна схема, але тим не менше, я вважаю, що е, це дуже круто і е, хотів спитати, де, де можна подивитися, де можна його подивитися буде?
Десь, де, знаєш...
Тому що Netflix в Україні нема, е, подивитися хочеться, у вас прав на дистрибуцію також нема.
Так, Нетфлікса нема.
Може ви хоча б якось вибили для себе права на українську дистрибуцію?
Звісно, звісно, в Україні будуть некомерційні покази під річницю Майдану.
Угу. Тобто за, за, за півроку приблизно.
Так, за півроку буде в Україні.
Ой. Якась така історія. Ну, начебто хочеться вас привітати з тим, що, <laughs> знаєте, ви зробили фільм, який зацікавив Netflix і зараз претендує реально на Оскар, на найвищу нагороду в сфері кіно і буде дистриб'ютуватися найкрутішою е, мережею ті ві та відеоконтенту в світі.
Мережа.
Так, так.
Це величезне досягнення для українського продакшену, для українських е, е, кіномитців. І, може, навіть найбільше, яке в нас є по факту зараз в історії українського кіно. Але при тому десь ви в стороні. І навіть, і навіть вашу участь не помітили жодне українське медіа.
Так.
Дякую Паші, ми знаємо про цю історію, бо він наш друг, ви добре знаєте його по ефірах. І зараз хлопці, які цей фільм створюють, захищають нашу країну на Сході. Отака історія. Абсолютно грандіозна історія, яку не помітив жоден телеканал, або жодна радіостанція, або жодне друковане медіа в країні. Вона характеризує, мені здається, все. І стан в наших медіа, і стан в наших, нашому кінопродакшені також. Бо, очевидно, хорошого юриста вам не вистачило в цій всій історії.
Не вистачило б. Але я, я повторюсь, що іти на конфлікт в якихось таких ситуаціях, коли самою першою нашою ціллю, яку ми досягли, було те, що це кіно бачить світ.
Так, ви досягли цієї мети.
Так, ми, цієї мети ми досягли.
Я хочу привітати...
Хай буде наступне кіно, яке вже буде.
Я хочу привітати ваш колектив, сказати вам дякую за те, що ви зробили.
Дякую.
Сподіваюся, що українці побачать фільм Winter on Fire в якомусь безкоштовному там, на річницю Майдану показі, або якось легально, нелегально, не знаю. І хочу також висказати сподівання, що наступна ваша робота, в якій будуть задіяні і Паша, і Юра, і Костя, і всі-всі-всі ваші люди з вашої команди, оця робота, яку ви зробили, вам відкриє двері вже напряму для того, щоб співпрацювати з найкращими людьми в цій сфері в світі.
Так, це, це можливо.
Дякуємо, що заскочили, трошки роз'яснили нам. Я сподіваюся, що люди з інших медіа, які слухають радіо «Аристократи», перед початком свого робочого дня зрозуміли, що за історія у вас перед носом лежить, і ви допоможете нам, допоможете нам трошки її розповсюдити, бо хлопці зробили величезну справу для всієї нашої країни. Артем Рихальський, один з засновників «Укрстрім», був у нас в гостях, трошечки роз'яснивши, що ж це за фільм такий про Україну документальний, який називається Winter on Fire, який виходить на Netflix і претендує на Оскар, і яку роль в цьому фільмі зіграли українські кіношники. Дякуємо.
Дякую вам.